Зеленському в понеділок буде запропоновано підписати широку, всеосяжну мирну угоду, іти і оголошувати вибори в Україні, бо мир. Ось що йому буде, за це йому буде запропоновано повні гарантії безпеки його особистої, членів його сім'ї, його капіталів і можливість е, стати режисером в Голлівуді чи політиком, не знаю, що там ще йому. Його будуть пробувати купити, пояснюючи йому, що ніякого іншого виходу у нього не залишилося.
З вимогою не брати участі в виборах?
Ну, а на що йому брати участь у виборах? Він їх програє.
Ні. Я...
Ну, вони йому так будуть казати: давай, ти втомився, ти, ти ж давай вже відпочивай, які вибори, яка політика, ти і так заходив на, на короткий період, а бач, як воно сталося, воно тобі не треба. Ти вже все зробив, погоджуйся, дивись, всі за.